Друзі, всім привіт! Бажаю всім здоров'я та мирного неба. Вітаю вас всіх на YouTube каналі Черкаський Копач. Ну що ж, дочекалися ми наступних вихідних. Є можливість вискочити на коп, а отже, сьогодні копаємо. Їдемо сьогодні до наших друзів, камрадів. Нас запросили на коп. Говорять, що є одне цікаве місце, цікавий лісок, а отже разом там покопаємо. Ну що ж, друзі, ви з нами? Приємного вам перегляду, нам вдалого пошуку. Підписуйтесь на канал, підтримайте це відео лайком та коментарем. І поїхали на коп. Ну що ж, ми на місці. Зустрілися ось з нашими друзями. Складаємо металошукачі і побігаємо по ось цьому ліску. Зараз. Камради тут уже копали, знахідки були цікаві. Отже, думаю, сьогодні також будемо із знахідками. Ну що ж, збираємося. Ну що ж, металошукачі зібрані. Сьогодні ми копаємо в шістьох. Копаємо з наступними приладами: Vanquish 440, Deus XP, також Deus XP, ще один Deus XP, Simplex Plus та Легенда. Ну що ж, друзі, починаємо пошук. Побажайте нам успіху. Видвигаємося до лісу. До речі, друзі, беріть на озброєння, як он вдягнена Наталя, хто копає в лісі. Зараз дозволено вже полювання, тому бажано вдягати речі, які буде далеко видно, такі як оцей жилет. Ну, це так, до слова, про заходи безпеки. Ну що ж, ми вже в лісі, так що давайте вмикати прилад. Покажу зараз налаштування, на яких ходитиму. Прошивка в мене 0111. Так. Запустився прилад. Значить, ходить буду в першій програмі, відкриті всі метали, частота 40, чуйка 28, швидкість 3, озвучка 2 тони. Балансуюсь від ґрунта і починаю пошуки.
Шановні глядачі YouTube каналу Черкаський Копач, на початку копу хочу звернутися саме до вас з проханням про допомогу в зборі коштів на броню для медиків, а також військових під Бахмутом та по всій лінії фронту. Волонтери з Черкащини збирають зазначені кошти, аби придбати необхідну броню. Давайте всі разом допоможемо їм в цьому, долучимося до збору і швидше назбираємо та придбаємо необхідну техніку. Посилання на банку буде в описі під цим відео, а також в закріпленому коментарі. Запам'ятайте, з кожного по гривні і чиєсь життя буде збережене. Слава Україні! Слава ЗСУ! Все буде Україна! Ну що ж, був у мене перший кольоровий сигнал з невисоким числом VDI. Копнув, перевірив, і ось випала ходячка. Перша монетка. 10 копійок. Україна. Так, якого у нас року? 1992-го. Так що є вже в мене і перша знахідка, і перша монетка. Ходимо далі. Далі підняв я отаку якусь приблуду. Ось на ній різьба наявна. Таке ніби частина якогось ударного механізму. До речі, з кольорового металу. Ну, така от наступна знахідка. Друзі, знову підняв я ходячку. Був щойно спірний сигнал, било кольоровим чорним, копнув, перевірив, а там ходячка. Ось 2 гривні 21-го року. Чомусь поки що одна ходячка мені трапляється. Але не здаємося. Ходимо далі. Отже, є в мене декілька наступних знахідок. Ось перша піднята. Такий ручний інструмент. Схожий як напільник.
І ось друга. Гудзик від шкільної форми радянського періоду. Такий ось. Ну, поки що такі справи. Ходимо далі. Отже, друзі, був у мене наступний кольоровий сигнал. Я його копнув і ось бачу, дивіться, є якийсь кругляшок. А ну давайте подивимось. Гудзик. Нібито. Та здається, гудзик. А ну зараз спробую снігом відтерти. Нібито гудзик. Чи конинка? Конина, здається. А ну зараз пройдусь щіткою і подивимось, чи це гудзик, чи все ж таки конина. Готово. Пройшовся я щіткою, все ж таки це конинка. Гудзик бляха кінської збруї. Такий ось момент наступний. Отже, нащупав ось під снігом от такий непоганий сигнал. А ну давайте його копнемо. Подивимось. Так. Частина снаряду, здається. Схоже, воно. Ну, гільз навкруги повно. Тому, можливо, це також щось по війні. Далі підняв я отакий ось мідний гудзик. Щойно з цієї ямки. Гудзик абсолютно лисий.
Здається, так. Проте цілий, бачите, вушко на місці. Коротше, онлайн-сигнали сьогодні не знімаю, як копаю, тому що весь ліс просто встелено гільзами. І я весь час тільки витрачатиму на те, що буду знімати кожну гільзу. Ну, коротше, такі от справи. Наступний слабкий сигнал перетворився в отаку ось монетку, щойно з цієї ямки підняту. Радянська 1 копійка 1938 року. В такому от стані. Непогано алюмінієва бронза зберігається. Бачите, монеті майже 100 років, а вона в такому ось стані. Ну, чудово. Ходимо далі. Друзі, отут щойно підняв одну копійку 1938 року. Наступний сигнал ось поряд, число ВДА 35. Думаю, ну чергова гільза. Копаю цей сигнал і ось дивіться, випав кругляшок. Здається, монетка. Ось. Ой, випала вже сама. Хотів її з грудки дістати. Знову радянщина. Так, що у нас тут цього разу? 5 копійок, здається, за розмірами. Так, а ну давайте снігом її потремо трішки. Можливо, так вдасться роздивитися її. А ні, то будемо працювати щіткою по ній. Так. Здається, знову алюмінієва бронза. Так, 5 копійок. От якого року поки не видно. А ну, друзі, все ж таки зараз роздивлюсь цю монету. Спробую з'ясувати, якого вона року, і включуся. Ну що ж, трішки попрацював я з цією монеткою. І, здається, мені підняв я 5 копійок 1954 року. Якщо я не помиляюсь. Бачите, ця монета трішки в окислах. Чомусь.
Ну, коротше, такі от справи. Дві монетки поряд. Ось одна і ось друга була. Чудово. Ходимо далі. Далі знайшов я от такий ось трьохдирний гудзик німецький. Це у нас вермахт. Гансовський. Ну що ж, був у мене наступний кольоровий сигнал. Число VDI 35 показував прилад. Так, звенять гільзи, копнув його і ось підняв дійсно гільзу. От таку від ППШ. Але разом з нею, ось дивіться, у грудці, ось бачу якийсь кругляшок. А ну давайте його дістанемо, покладемо поки що гільзу. Ось дивіться. А ну. Монетка. Радянщина. 5 копійок радянські. Так. Радянщина пізня. А ну давайте снігом протру її зараз. О, видно. 1982 року 5 копійок. Така от монетка разом з гільзою, бачите, була. Хоча швидше за все зачепив я саме гільзу. Тому що 35 так всі вони звенять. Ну, бачите, разом з гільзою і копійчина лежала. Іду я вже до автомобіля, і ось щойно по дорозі спіймав сигнал, копнув його, і він виявився отакою от радянською монетою, 1 копійка 1961 року. В такому непоганому стані. Я вже цю монетку помив, почистив, роздивився, от і показую зараз її вам. На жаль, дні зараз короткі, а тому змушені завершувати сьогоднішній коп.
Друзі, я вже майже біля автомобіля і ось по дорозі щойно смикнув із цієї ямки ще одну монетку. Підняв ось 20 копійок радянські 1979 року. Така от монетка мені випала наостанок. Що ж, друзі, ми біля автомобіля. Знахідки розклали за сьогоднішній виїзд. Давайте подивимось, що накопали. Почнемо зі шмурдяка, як зазвичай. Накопали ось різного металобрухту і чорного, напільник, ось ножиці, дивіться, які шикарні. Можна хоч зараз ними щось різати. Гільз, куль, ну просто тут встелено ними, весь ліс дзвенить. І стріляні, і не стріляні, які хочеш. І німецькі, і до ППШ, і до Мосінки, до чого тільки тут немає їх. Далі, отаку ось сапу знайшли. Пригодиться в хазяйстві. Ключ від бензопили, підкови. І до коней, і до людей, які хочеш. Також ось гільзи різні, шильди, всякий металобрухт. Ну, коротше, трішки ліс почистили. Так, ну і почнемо по знахідках, по приладах. Так, мої знахідки за сьогоднішній коп. Знахідок небагато, але все ж таки день провів я чудово. Підняв ось радянські 5 копійок 54-го року. Також п'ятак радянський 82-го. Далі 20 копійок радянський 79-го року. Наступна монетка. Одна копійка радянська 1938-го. Так. Ще ось одна копійка радянська 1961-го. Погано фокусує чомусь телефон, починає вже вечоріть, мабуть, через те.
Коротше, така от монетка. Далі знайшов я 2 гривні 2021 року з Ярославом Мудрим. Далі 10 копійок ходячка 1992-го. Декілька гудзиків. Ось мідний отакий. Німецький, радянський від шкільної форми, конинка. У мене ось така невеличка. І отака якась приблуда. Ну, коротше, такі от маю сьогодні результати. Так, далі. Знахідки Ванквіша 440-го. Ось є один царьок мідний. Копійка 1852 року. Така ось. Далі ось цікавий нак. Дивіться, який залізне вістря на стрілу. Також ось цікава знахідка. Таке нібито гудзик гирька. Але бачите, ось з камінчиком. Камінчик з візерунком. Можливо, якась підвіска. Декілька гудзиків німецьких, радянський. Ну і запчастина від годинника. Коротше, такі ось сьогодні результати. Далі знахідки Деуса XP. От такі залізні якісь вудила знайшов. Уламок дзвоника невеличкого. Гудзик мідний. І радянські 3 копійки 1950 року. Оплавки різні, уламки. Коротше, такі от сьогодні справи. Далі знахідки Сімплекса Плюс. Дивіться, яку цікаву підкову знайшла Наталія. Я ще таких не зустрічав.
На чоботи. Так, має декілька монет. Ось радянські 5 копійок 1961 року. 2 копійки радянські. Так, 1957-го, здається. І один мідячок має. Одну копійку. Але не видно, якого вона року. Ну, коротше, такий от результат. Далі, наступний Deus XP. Знайшов ось 5 копійок радянські 1946 року. Кулю отаку і уламок від замка. Так, і останній Deus XP. Сьогодні отак от покопав. Ось дивіться, яке чудове кресало знайшов. Цікаве таке і симпатичне. Далі декілька монет. Ось 5 копійок 1930 року. 2 копійки 1945. 1 копійка 1972. І також монету, яка вийшла з обігу, 25 копійок Україна 2011 року. Це залишок від пряжки також. Ну, такі от справи сьогодні. Все, друзі, всі знахідки показав, які сьогодні ми тут накопали. Знахідок небагато, але самі бачите, які погодні умови. Всюду насипано снігу, мороз. На перспективні місця, які ми планували поїхати, поки немає можливості, так як там просто автомобілем не проїхати. Тому ходимо з друзями, де є можливість, та й в принципі, де були якісь знахідки, де були цікаві моменти. Ходимо, добиваємо те, що не подобивали раніше. Друзі, нагадую про збір коштів. Хто має можливість, приєднуйтесь. Давайте допоможемо швидше зібрати кошти на броню для медиків та військових під Бахмутом та по всій лінії фронту.
Давайте кожен внесемо свій внесок в перемогу та мир в Україні. Все, друзі, дякую всім за перегляд. Кому сподобалось це відео, не забувайте поставити лайк. Підписуйтесь на канал Черкаський Копач. Підтримайте це відео коментарем. До нових виїздів. Пока-пока.